Вісім танцівниць на тлі вуличного життя міста. Такі образи відтворили з допомогою об'єктиву сумські художниці. Говорять, так хотіли змусити сумчан сповільнитися і зупинитися.
Чому б нам не запросити балерин, і вони своєю присутністю наші вулиці не зроблять більш такими казковими, хоча б на мить, хоча б для когось у пам'яті. І мені все подобалось, тому що насолоджувалась процесом і насолоджувалася їхніми такими па легкими, красивими елементами. І кожного разу так серце замирало, тому що дійсно, ну, це було красиво.
Ольга Луканіна здобула фах фотографа рік тому. Частіше вона обирає пейзажну зйомку, втім погодилася на пропозицію Олени зафіксувати в кадрі балерин.
Працювати було легко, дівчата дуже такі комунікативні, добрі, відгукувалися на наші які пропозиції, бо інколи було навіть складно на вулиці зробити якісь па. А в студії вони також викладалися вже на всю, тому що там було трошки легше. Враховуючи, що погодні умови, коли відзнімали у вересні, раптом дуже похолодало. На одній з фото є плюс 16.
Зйомка відбувалася у вересні і тривала 2 дні. В перший день моделей знімали на центральних вулицях міста, в інший день їх фотографували у студії.
Праця з дітьми – це важка праця для фотографа. Ну, піймати ці емоції, дійсно, знаєте, як зафіксувати ту мить, таку чарівну, це, знаєте, значно важко для фотографа. Але я бачу, що дівчатам це вдалося, це можливо.
Валерій Боршов, викладач обох фотохудожниць, сьогодні прийшов привітати їх з відкриттям виставки.
Роботи дуже виконані на високому рівні, особливо студійна зйомка дуже понравилась, але динаміка в кадрі, присутність автомобілів, різноманітний ракурс, дуже роботи дуже цікаві. Дівчата дуже молодці, вони старались. І я їми пишаюся.
Мисткині говорять, влітку хочуть втілити подібний проєкт, але дещо в іншому форматі. Переглянути ж цю виставку можна буде до 30 січня. Вхід до галереї вільний з дотриманням умов карантину.